Привіт усім! Як гадаєте, що краще, грати в комп'ютерні ігри чи дивитись мультики? Знаю, нелегке запитання. Ми з хлопцями якось теж посперечались через це. І ось що з цього вийшло. Ну що, погнали до мене дивитись, як складають замок з лего деталей?
Фу, нудота.
Погнали краще до мене, ігру поіграєм.
Ні, відео краще подивимося.
А я за перекус.
Та ну тебе, ти тільки і їв, і їв би цілими днями.
А що? У мене молодий і швидко зростаючий організм. Мені потрібна енергія.
Давайте до мене, це ж так цікаво дивитись, як замок складають.
І нічого там цікавого нема, от якби самим складати.
От, хлопці, от я вас слухаю, слухаю і дивуюся.
Чого це?
Так, чого?
Бо ви нічого не розумієте в цьому світі.
О-о, обізвалася одна, що все розуміє.
Звісно, бо немає нічого кращого за ляльки. У мене така колекція, що вам і не снилося.
Тьху ти.
Які ще ляльки, Дарино? Ти ж з хлопцями розмовляєш.
То й що, у мене є ляльки-хлопці.
Так, іди сама з тими хлопцями грай, а нас не чіпай. Не бачиш, серйозне питання вирішуємо.
О-о-о, треба ви мені, щоб я вас чіпала. Дурницями займаєтесь. На все добре вам.
Бувай.
Друзі, а і справді, давайте знайдемо компроміс.
Який ще компроміс?
Це що взагалі таке?
Ну, це щось посередині, ні вашим, ні нашим.
А що, хороша ідея.
Ага, дуже. Он Дарина вам компроміс запропонувала. Погоджуйтесь.
Ні, Петрусь, то не компроміс.
А що?
То четверта сторона, а нам що потрібно?
Що?
Ну що?
А нам потрібно, щоб всі задоволені були.
Тому я й кажу, ходімо до мене грати ігри. Повірте, задоволення я вам гарантую.
Ні, я задоволення гарантую від перегляду.
Ох, які ви!
Про що сперечаємося, хлопці?
О, Сергій Богданович, вас ми і запитаємо.
Про що?
Скажіть, що комп'ютерні ігри – це найкраще.
Ні, а от перегляд телепередач ще краще.
А я кажу, що це все ніщо, якщо ти голодний.
Ех, хлопці, хлопці, наука – от що найкраще.
Що?
Коли займаєшся наукою, тоді ні їсти, ні дивитись, ні гратись не хочеться.
От тобі і маєш.
Та ви тільки спробуйте почитати книжки.
Ми читали, трохи почитаєш і стає нудно.
То ви не ті книжки читали. Візьміть ось цю. Так, так, візьміть і тільки погляньте на назву.
Вища математика? Ви що? Ні!
Я і таку математику ледь-ледь, не те, що вище.
Так, Сергій Богданович, тут від уроків відпочити хочеться.
Так, відключити мозок, так би мовити.
Ну-ну, відключайте. Та дивіться, щоб завтра на урок не забули увімкнути знову.
Ні-ні, не забудем.
Можете бути впевнені.
Відключити мозок? Ти що?
А що?
Що про нас вчитель подумає?
Та я так ляпнув, не подумав.
А ти думай перед тим, як ляпати.
О, дивіться, он Толік іде, давайте його запитаємо, що робити.
Давайте.
Пішли.
Толік, ти куди зібрався?
А що, хіба не видно?
На рибалку?
Клас!
А можна з тобою?
Звісно, але ви ще вдома не були.
То і що? Ми зараз миттю.
Тоді гайда, я зателефоную татові, щоб брав побільше провіанту.
Що, що?
Їжі, щоб побільше брав, бо ви завжди голодні.
Супер!
І вудки хай бере для нас.
Мені не треба, в мене є. Я рибалка ще той.
Ну-ну.
Чого стоїмо? Побігли. Оце так відпочинок.
Ага, дивіться, яку красу Господь створив.
Справді, і зовсім нічого не хочеться дивитись.
І зовсім нічого не хочеться грати.
А їсти хочеться завжди.
От так от, друзі, ми зрозуміли, що ми всі різні і подобається нам різне, але є те, що може нас об'єднати, і це класно. А я бажаю вам на все добре. Підписуйтесь на мій канал і дивіться більше життєвих історій.